Дітки, всім привіт-привіт! Погляньте, хто сьогодні до нас у гості завітав. Хто це, дітки? Ну-ка, підказуйте мені. Та це ж лікар Айболит. Так, правильно, дітки, давайте з ним привітаємо. Доброго ранку!
Всім привіт і хлопчикам, і дівчаткам. Я лікар Айболит. Давайте з вами привітаємось і виконаємо фіз-хвилинку. Ну що, готові?
Так, лікарю, ми з задоволенням виконуємо, так, дітки, нашу фізпаузу або фізхвилинку. Ну що, готові? І привітаємо заодно всі разом. Приготувалися? Малята, посміхніться сонечку. Здравствуй, золоте! Посміхніться квіточці, хай вона цвіте. Посміхніться дощику, лий немов з відра. Друзям посміхнемось, зичим всім добра.
Дітки, сьогодні я завітав до вас, щоб поговорити про здоров'я. Здоров'я потрібно всім, і дорослим, і малим. Ви так сьогодні гарно привіталися, і у вас такі гарні посмішки, а ви знаєте, що усмішка дає нам здоров'я. Діти, а ви хочете бути здоровими? А чи знаєте, як потрібно чинити, щоб менше боліти? Так, гуляти на свіжому повітрі, займатися спортом, купатися в морі, а ще правильно харчуватися. Сьогодні до нас завітають в гості. А хто? Давайте з вами подивимось. І ми навчимо, як правильно берегти здоров'я.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Що трапилося?
В мене живіт болить.
І цікаво, чому він в тебе болить, діти? Придивіться до нашого хлопчика Петрика. Може, підскажете, чому болить в нього животик? Так, бо він в забрудненій калюжі купався. В нього брудні ручки, спинка, да? І рук він не мив. Ось тому і захворів. Їв він яблука брудні, що лежать на землі, і болить живіт у нього, маму зве на допомогу. Діти, що ми можемо порадити Петрику? Що ж треба робити, щоб він не, щоб не хворіти? Та чому ж погано, коли брудні руки? Чому не можна брудні овочі їсти і фрукти? Так, бо на них багато мікробів. А ви хочете побачити мікроба? Насправді він дуже маленький, крихітний, але робить завжди дуже велику шкоду.
Я шкідливий злий мікроб, я винахідник всіх хвороб. Я маленький злодіяка, хуліган і розбишака. Я живу усюди, де багато бруду, у болоті, у грязюці, у смітті і у пилюці, під брудними нігтями. Той, хто руки не помиє, мене ковтне і захворіє.
А ну ти бачиш, розходився, ми тебе не боїмося. Діти, а чого боїться мікроб? Так, мила, води, а ще деяких овочів, які дуже гіркі та пекучі. Ось вони, зустрічайте.
Я цибулька для салату, вітамінами багата. Не біда, що ніс щипає, всіх від грипу захищає. А я, друзі, часничок, припікаю язичок, я мікроби всі вбиваю, захищаю від хвороб.
Діти, а де наш мікроб? Злякався і втік. Ось, бачите, дітки, треба запам'ятати гарненько правила, щоб ніколи не хворіти, треба руки з милом мити. Мити ножки, вушка, спинку, не в калюжі, а в чистесенькій водичці. Мити овочі і фрукти, їсти всі свіжі продукти. І тоді буде все в тебе в порядку. А ось і Петрик наш чистенький. Ну що, Петрик, ти запам'ятав всі правила?
Так, дітки, я всі-всі правила запам'ятав. Дякую вам, дітки. Я сподіваюсь, ви теж, дітки, притримуєтесь всіх-всіх правил, щоб бути здоровими.
Ну все, дітки, відвідав вас. Тепер буду поспішатиму до інших дітей. Теж їм буду розказувати правила і про те, які ви гарненькі, чепурненькі дітки. До нових зустрічей!